В Києві є теж геніальна абсолютно дівчинка, чемпіонка світу з гри у шахи Валерія Єжова. Так от, вона зайнялася рекетом. В хорошому сенсі цього слова. Що вона робить? Вона на вулиці грає у шахи з перехожими. І хто програє з перехожих, ну, зазвичай це перехожі, звичайно, програють, то вони зобов'язані, ну так, грає на гроші, зобов'язані донатити на Збройні сили.
Валерії всього 11 років, а вона вже встигла стати чемпіонкою світу з гри у шашки. Перемагаючи в партії перехожих, вона збирає кошти на потреби Збройних сил України, а потім передає їх у благодійні фонди. Перший фонд, якому Валерія передала зароблені кошти, був фонд Сергія Притули. Ми всі пам'ятаємо те відео, коли вона принесла Сергію гроші, і він розчулився і заплакав, тому що у нас навіть діти наближають нашу перемогу.
Я дуже хотіла допомогти нашій армії, допомогти ЗСУ. І одного разу питала у мами, що ж я такого можу зробити. Мама спитала у відповідь, що я вмію робити найкраще. Я сказала грати в шашки, і ось так зародилась ідея, так як шашки – це така гра, що тут сильно багато способів не придумаєш, то ми стали грати в шашки на ЗСУ.
Скільки ти вже встигла зробити і передати коштів на потреби ЗСУ?
Всього зібрали 158 тисяч гривень.
Куди передаєш їх?
Ну, різні фонди, це як фонд Сергія Притули, так фонди ЗСУ і інші менш відомі фонди.
Сьогодні Валерія вкотре допомагає нашим військовим. На зібрані кошти вона придбала два інвертори напруги. Військові кажуть, що зараз для них вони дуже важливі, адже вони можуть з мінімальної напруги перетворити струм у 220 вольт, і це допомагає їм заряджати свої пристрої навіть серед поля.
Давайте я і розкажу і покажу тоді. Ця штука називається інвертор. В сучасному домогосподарстві, мабуть, вже частина людей знає, що це таке. Тобто, що ми робимо? Ми беремо на полі бою, наприклад, якщо нам потрібно перезарядити наше обладнання, рації, там, планшети, дрони чи щось, що дуже нагально потрібно, а в нас немає мережі, немає генератора, немає можливості підзарядити це прямо зараз і негайно, ми беремо якийсь підбитий нашими хлопцями танчик або автомобіль, підключаємо ці клеми до нього і маємо на виході 220. Перезаряджаємо обладнання і продовжуємо працювати.
Дякую.
Дякую вам.
Зараз Валерія каже, що зупинятися не збирається, як мінімум до перемоги. Вона поки на вулиці холодно грає в таких хабах, до прикладу, як цей, або в торговельних центрах. Ну і ми, звісно, їй бажаємо нових-нових перемог, а нашим військовим бажаємо найголовнішої перемоги.